Можна сказати, що зараз депутати вже не кнопки, і тоді виникає слушне питання, а що зараз взагалі таке депутат міської ради? Що входить в його повноваження?
Вони не люблять прозорість, вони не люблять світло, вони люблять темряву і мутну водичку.
Ця профіцитність, вона віртуальна, або це реальні гроші, якими місто може якось скористатися?
Зараз, до речі, по інсайдерській інформації відкат виріс до сорока відсотків, був тридцять відсотків.
Терехов хотів е- відкривати сезон фонтанів, потім під тиском громадської думки за декілька днів сталася охрана отмена.
Один великий громадський туалет.
Вітання усім, хто дивиться це відео. Сьогодні аналітичний центр «Обсерваторія демократії» і я, Антон Авксентьєв, записуємо третій діалоговий ефір. Про актуальні проблеми Харківщини сьогодні будемо говорити про економіку. Наша тема – гроші Харкова, економіка прифронтового міста. Будемо говорити про міський бюджет, на що він витрачається і, власне, хто ухвалює ці рішення. А допоможе нам розібратися з цією складною темою депутат міської ради, співзасновник Харківського антикорупційного центру Дмитро Булах. Вітаю.
Привіт.
І для початку таке питання, щоб взагалі говорити про бюджет, треба щось про нього знати.
Так.
А ситуація така, що з двадцять першого лютого на сайті Харківської міської ради бюджетний розділ не оновлюється. Як я розумію, постановою Кабміну усім місцевим радам дозволили не оприлюднювати жодної бюджетної документації, і ну, громадянам дуже важко зараз відслідковувати, контролювати, на що, власне, витрачається бюджет. У депутатів якась окрема ситуація, перед вами ще звітують за виконання бюджету, чи вже цього не роблять?
В цьому ракурсі депутати не мають на сьогодні жодних додаткових інструментів, крім обумовлених законом формально. Але нас, насправді і ще до війни були проблеми з прозорістю функціонування Харківської міської ради і загалом, і що стосується бюджету, прозорості витрачання і формування бюджету. Після того, як у міської ради, у муніципалітету з'явилася можливість, законна можливість не публікувати, то цією можливістю відразу скористалися наші чиновники, тому що вони не люблять прозорість, вони не люблять світло, вони люблять темряву і мутну водичку, як то кажуть. І, відповідно, у депутатів, на жаль, от я скажу, що у нас з моменту початку війни, ну, другої фази війни, з двадцять четвертого лютого було дві сесії міської ради. Жодних звітів щодо бюджету вони, ну, там на них не було. Власне, діяльність загалом міської ради як представницького органу зараз, на мій погляд, паралізована і ну, фактично є відсутня.
Давай продовжимо цю тему вже не про інформованість, а про певний вплив. Стандартна процедура в мирний час, вона передбачає, що, скажімо, зміни до бюджету, вони повинні пройти спочатку там бюджетну комісію міської ради і, власне, потім вони повинні голосуватися в депутатській залі. Я правильно розумію, що зараз цього не відбувається, і виконком має законне право робити все самостійно, і голоси депутатів не потрібні.
Ну, ти правильно все розумієш. Загалом процедура, звичайна, ну, традиційна, скажімо так, процедура, яка була до другої фази війни, це розгляд бюджету на всіх комісіях, не тільки на бюджетній, а на всіх, на кожній комісії, навіть не на профільних. Але, ну, достатньо формально це було робилося, але це робилося. Після початку другої фази війни, от, наприклад, моя комісія жодного разу, моя комісія жодного разу не збиралася. І, ну, скільки вже, вісім місяців, чи, ну, восьмий місяць, так? І, відповідно, я, наскільки знаю, майже всі комісії так не збиралися. І, відповідно, депутати не голос... Ну, я так розумію, що виконкому взагалі вирішив не працювати з депутатами, працювати в межах, скажімо так, тих можливостей, які їм надав Кабмін і Верховна Рада, і, відповідно, зараз впливу на формування бюджету, розподіл бюджету, на пріоритети міської ради, муніципалітету, скажімо так, майже немає. І хочу сказати, що в цілому навіть ті документи, навіть ті протоколи виконкому, вони публіку... або не публікуються, або публікуються в скороченому режимі.
І це стосується не лише бюджету на цей рік, а й бюджету, який зараз буде ухвалюватися на двадцять третій рік, депутати не будуть за нього голосувати, швидше за все.
Взагалі, так. Ну, я не знаю, тут треба питати, це ж знову ж таки, можливість така є, я так розумію, але ніхто цього робити не буде. Тобто я вважаю, що, ну, я очікую, що цього не буде.
Добре. Е, ну, згадуючи вислів класика нашого покійного мера Геннадія Кернеса, який е, досить так точно описав функцію депутатів як кнопки, ввів цей вислів в обіг, можна сказати, що зараз депутати вже не кнопки, і тоді виникає слушне питання, а що зараз взагалі таке депутат міської ради? Що входить в його повноваження і що таке от будні депутатські в міській раді? Що він робить?
Ну, по-перше, знаєте, якщо казали, що раніше це були кнопки, так, а зараз це кнопки, які, у яких вимкнули електрику. Тобто це взагалі дисфункціональна історія. Ну, вони, на, на жаль, тобто, ну, на рівні індивідуальних якоїсь індивідуальної роботи, індивідуальних відносин можна якісь речі вирішувати, але місцеве, знаєте, як у нас Харків був, ну, ми там і Геннадій Кернес, і до нього насправді, Харківське місцеве самоврядування – це були жахи, да, там, це, ну, це жахи місцевого самоврядування. Можна було писати якусь книгу про Ну, беручи Харків як приклад. приклад. А те, що після, сталося після двадцять четвертого лютого, це навіть не жахи, це вже просто ілюзії, це така чорна кішка місцевого самоврядування, яка відсутня в темній кімнаті, які всі шукають, але її немає. Тому, відповідно, депутатських повноважень, ну, наприклад, такі базові навіть речі, як коли я там подавав декілька депутатських звернень офіційних на міську, до речі, довго було незрозуміло, куди їх подавати, тому що будівля міської ради, ну, зруйнована частково, а після цього муніципалітет так і не довго не міг визначитися, куди ж надсилати звернення, власне. І це і громадян стосується, і депутатів всіх. І коли все ж таки визначилося, це сталося десь в липні, мені здається, я почав, ну, і почав відправляти ці звернення, то на них не відповідали. От на них відповіли, мабуть, тиждень тому.
І що відповіли?
Ну, відписки, але це формальна відповідь є, але це, звісно, що відписка.
Відписки?
Ну, для глядачів я скажу, що дев'яносто відсотків звернень депутатських, ну, вісімдесят п'ять, можливо, це відписки. Як, як і у громадян.
Зрозуміло.
Тобто це або ти повинен якось політичними методами включати якісь інші інструменти, або, ну, зараз взагалі ж якби війна, немає можливості, всі демократичні процедури і можливості, вони ж дуже, ну, стислі такі.
Угу. Дивись, стосовно бюджету, я вже зазначив, ти це підтвердив, що міська рада вона не публікує жодної документації, але є сайт такий Open Budget від Міністерства фінансів, там оновлюється інформація по кожній громаді, трошки з затримкою, але от наразі є дані за дві третини року, за період січень-серпень включно. Ми аналізували в аналітичному центрі «Обсерваторія демократії» стан виконання бюджетів в усіх п'ятдесяти шести громадах, зокрема по Харкову. Там недостатньо деталізовані на цьому сайті видатки, але за сферами так трошки можна розібратися. І ну, давай про загальну картину. Це офіційні дані, я підкреслю, від Міністерства фінансів.
Ну, це через казначейство, наскільки я знаю, вони працюють.
І так, і, і така ситуація, що доходів є там трошки більше, ніж десять мільярдів за вісім місяців.
Частково.
Це п'ятдесят три відсотки від річного плану, те, що було заплановано на весь дві тисячі двадцять другий рік. Видатків сім з половиною мільярдів – це сорок три відсотки від річного плану. У порівнянні з іншими обласними центрами, підконтрольними Україні, підкреслю, це найнижчі відсотки, але вони не настільки низькі, як можна було очікувати.
Не драматично. Да, не драматично.
І ключовий момент – це оця профіцитність, те, що здивувало доходів, ну, майже там на два з половиною мільярди, чи навіть трошки більше, ніж видатків. Ти можеш пояснити, ця профіцитність, вона віртуальна, або це реальні гроші, якими місто може якось скористатися?
Ну, це факт. Тобто тут як, ну, я не думаю, що вона віртуальна, вона реальна і, до речі, в мене багато питань, ну, як так сталося насправді, тому що, ну, дійсно, що я очікував гіршу ситуацію, відверто скажу. От, там, ну, якщо б мене там спитали в червні, там, яка буде ситуація на жовтень, там, або там в травні, ну, я не очікував, я думаю, що там вісім-сім мільярдів доходів, а ну, бачимо, що десять. Відповідно, я думаю, що це сталося через скорочення виплат, які, ну, менше стало працювати міських служб, відверто. Так? Менше стало робіт якихось. Ті роботи, які залишилися, вони більше стосуються, ну, не більше, частково стосуються, скажімо так, оборони або фортифікації, таких речей. І, відповідно, я думаю, що через те, що багато людей звідтіля, звідсіля поїхали, в тому числі і робітників комунальних підприємств. І я думаю, що через це ці видатки всі дуже скоротилися. І, і через, ну, ситуацію ми знаємо, що багато людей просто звідсіля поїхало. Але тим не менше доходи є, а видатків мало. Ну, то це такий парадокс. Я...
Ну, я думаю, тут ще є така обставина, що було п'ять з половиною мільярдів заплановано видатків капітальних на інфраструктурні проєкти. Ми хотіли там ремонтувати коштом міста стадіон «Металіст», допомогти там одному е, другу мера.
Ну, це в тому числі. Да, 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 да. Ну, цього це не на часі.
Ми хотіли там льодову арену будувати, тобто в нас вивільнилося, ну, з поганих обставин, але вивільнилося п'ять з половиною мільярдів.
Значно.
Стосовно доходів, як не дивно, вони майже на тому ж рівні, що за аналогічний період минулого року. В нас просів тільки податок на майно суттєво, а П Д Ф О навіть трошки більше за рахунок П Д Ф О військовослужбовців, частини, які розміщені в Харкові. Єдиний податок майже на тому ж рівні, тому що багато кого перевели на єдиний податок, великі там юридичні особи. Ну, тобто є обставини, але от саме цікаво цей профіцит, як він може використовуватися, бо ну, міська рада часто відповідає, що казначейство нам там блокує платежі там, стосовно заборгованості.
Я думаю, це брехня.
Можливо. Добре, давай про видатки. Про видатки, якщо ми вже зачепили цю тему. В ті солодкі ностальгічні часи, коли головною проблемою була надмірні видатки на реконструкцію зоопарку, ви багато уваги приділяли саме якимось дивним видаткам, дивним пріоритетам у цих видатках. Зараз щось таке помічається під час війни, якісь от такі обставини, можливо, якісь кейси. От мені зразу згадується приклад, це початок квітня, здається, коли Терехов хотів відкривати сезон фонтанів, потім під тиском громадської думки за декілька днів сталася охрана отмена, фонтани вже...
Да. Це, це, це мощно було.
І він зробив акцент в декоруванні міста, так би мовити, на квітах. Квітах-однорічниках, як завжди, і ка пе «Харків Зеленбуд», воно натхненно прикрашало місто квітами. І, ну, частина суспільства сказала, що це добре, це вселяє надію, життя триває, ми не тільки залізобетон, ми ще й тюльпани, таке чарівне місто. Частина сказала, що це абсурд. Під час війни невже немає більш якихось актуальних е, пріоритетів. Так, от стосовно пріоритетів, чи ви помічали зараз під час війни якісь дивні пріоритети в видатках?
Та от, на жаль, що у нас, я багато чого такого помічав, як людина, яка тут, ну, там постійно майже знаходилась. Ну, це от ті ж самі квіти, да? Тобто це питання, я розумію, що може по-різному стати, але коли висаджують ці, ну, знову ж таки, однорічні, не багаторічні, однорічні квіти, там, мільйонними бюджетами, і в той самий момент не, чо, нічого не роблять з укриттями, а до сих пір майже нічого не зроблено. Були якісь там в серпні намагання щось робити з укриттями, з підвалами в будинках. Це вже от влітку, наприкінці літа. І, а з весни оце все висаджується, ну це якби, ну, дещо так, як, ну, гротескно виглядає. І таких багато. От ми тут поруч зробили габіони з огородження от на Клочківському узвозі. Знову ж таки, біля Харківського бронетанкового заводу розбиль, ну там багато разів туди прилітало і прилітає, на жаль. Там зараз вже, слава Богу, менше, але тим не менше. От біля Харківського бронетанкового заводу були розбиті, звісно, в навколишніх будинках вікна. Їх знову посклили. Ну, це, ну, як я, я навіть це на сесії казав, ну, якби, можна якось це прокоментувати, а можна їх просто забити О С Б, як це зазвичай робиться, ну і відповідно вони там щось будуть які ушкоджуватись далі, але ж не битися всі знову. І так далі. Багато таких речей. І, ну, всі харків'яни, які от по місту їздять, вони бачать масово цього, цього року заміну тепломагістралі по місту. Ну, власне, в мирний час я сказав би, це гарно. Я не беру там, за скільки це було зроблено, але в принципі. Ну, ми, роз... ну, от ми вже зараз у жовтні, і ми бачимо, що робляться з нашою з критичною інфраструктурою, ну, є вірогідність, що у нас не буде центрального опалення. Кілометрами, ну, там, Академіка Павлова, на Холодній горі, кілометрами змінювали, ну, це, заривали труби в землю, які ну, з певною немалою вирогідністю будуть пустими цієї зими. Навіщо це робити? В той же час підтримки Т Р О немає, в той же час фортифікацію почали робити десь, ну, всередині літа. Тобто якісь речі такі дивні, їх дуже багато. Ну і, ну і вже не кажучи таких ласих вже корупційних речей, як будівництво усіляке. От будівництво цих зупинок захищених. Там є питання, що це робить фірма, ну і не тільки, ну, прайс цієї історії, так, то взагалі вони наскільки потрібні, з ким радилися, ну це от ці зупинки, ну, вибачаюся, скажу таку вульгарну, можливо, річ, але це такий один великий громадський туалет. Я ці зупинки пам'ятаю ще з дитинства, ну, такого плану, ну, туди просто неможливо, ну, ми що, живемо в реальному світі взагалі, ми розуміємо, у що це, ну, врешті-решт, що, що з цим буде? Ну, це треш. І, і таку, ну, заміна вікон, знову ж таки, зараз от отримала фірма, яка місяць тому була, чи два місяці тому була зареєстрована. Тобто такі фірми-одноденки реєструються, на них зливаються міські кошти. Це робиться, звісно ж, з таким великим, скажімо, відкатом. Зараз, до речі, по інсайдерській інформації відкат виріс до сорока відсотків, був тридцять відсотків. Тобто у нас війна провокує, ну, ця все, власне, це все відсутність прозорості, підзвітності. Оце провокує збільшення відкатів там, тим, хто формує батальйон Монако, скажімо так. Ну і всілякі ці ребята.
Зрозуміло. А ми згадали Харківзеленбуд, давай про інші комунальні підприємства, які, ймовірно, виконують більш критично важливі функції, про транспорт. Нещодавно побачив у Фейсбуці дискусію стосовно того, що ну, чи не пора вже відміняти безкоштовний проїзд, бо начебто є прямий зв'язок, що через цей проїзд водії та співробітники там цих комунальних підприємств не отримують зарплату. Ну, я особисто не поділяю цю думку. Я вважаю, що є достатньо коштів, щоб дотувати збиткові комунальні підприємства. Що ти думаєш з цього приводу? І ну, чому сталася така ситуація з цими заборгованостями? Власне, хто винен, що робити?
Ну, в принципі, я можу сказати, що я, ну, я взагалі противник так, популізму, там, да, там, я, ну, я думаю, що, в принципі, врешті-решт, можливо, можна буде прийти до того, щоб платити за проїзд. Не може не сьогодні, там треба дивитися. Знову ж таки, багато людей реально без доходу або з маленьким доходом. Тут теж це транспорт – це перш за все послуга, не, причому не, це не бізнес, да? Тобто, ну, громадський транспорт, міський транспорт. І він в більшості ну, міст він дотаційний. І не тільки України, і всього світу. В чому питання? Питання в тому, що логіка, що через те, що не платять за проїзд, водії і співробітники залишаються без зарплати, вона б могла працювати, якщо б ці водії і співробітники не лишались без зарплатні, коли за транспорт платили. Вони так само були без зарплатні. Питання зарплатні водіїв, його, її розміру цієї зарплатні, і водіїв і співробітників, воно лежить не в площині оплати, сплати за проїзд мешканцями міста. Воно лежить в площині управління сферою транспорту міста Харкова. Тому що у нас в Харкові, я не помилюсь, але одна або, може, найнижча заробітна плата водіїв трамваїв і тролейбусів в Україні. Водії трамваїв і тролейбусів ще до війни їхали звідси в Полтаву, в Дніпро, в Вінницю, в Київ. Там набагато, в рази вище іноді заробітна плата, ніж у нас. І е, відношення до співробітників набагато краще. Питання не сплати е, за проїзд, питання менедж, управління цією сферою. Воно просто жахливе. Жахливе. І ми бачимо послуг, транспортні послуги, як вони надаються. І, до речі, я згадав ще одну ідіотську витрату з бюджету і, скажімо, приклад такий, ну, найбільш ідіотський післявоєнний, після початку війни, маю на увазі, це Весніна. Це прибирання трамвая на Весніна. Тобто трамвай на Весніна, він пов'язував Салтівку з центром. Ну, міг зв'язати навіть там. Що у нас відбуваються проблеми, як ти пам'ятаєш, навесні і влітку з метромостом. У нас не працював довгий час метрополітен через обстріли і проблеми. І в цей же час просто прибирається єдина артерія рейкового транспорту, яка пов'язує Салтівку, великий мікрорайон, супервеликий, з, з іншим, ну, з центром міста. Навіщо це робити під час війни? Тим більше в зоні обстрілів, тоді туди постійно прилітало. І там, до речі, заги... декілька робітників загинули, які це робили. Це ідіотизм, це злочинний ідіотизм, я вважаю. Ну і це взагалі повне пещерне розуміння того, як повинен розвив... як повинно розвиватися місто в плані витрати, в плані транспорту.
Погоджуюсь. Давай стосовно витрат трошки про публічні закупівлі. Я знаю, що ви займаєтесь моніторингом публічних закупівель. Перше питання у цьому контексті: чи взагалі наявна інформація у довоєнному масштабі? Бо я розумію, що, зокрема, на Харківщині, знову ж таки, законодавство послаблено, воно дозволяє не все публікувати, не проводити якісь конкурентні торги. От що з цим відбувається? І з того, що все ж таки опубліковано, чи є там якісь кейси, ну, скажімо так, з корупційною складовою, з корупційними ризиками, і, власне, красти стали більше на закупівлях чи менше?
Ну, я вже казав, я почав про це казати. Менше, набагато менше стало можливості для моніторингу публічних закупівель, загалом не тільки в Харкові, по Україні. Багато чого не публікується або публікується в скороченому вигляді. Тільки так, знаєш, там по якимось вторинним вторинним якимось шляхам можна з'ясувати, куди що йдеться. Це і не все навіть. Ні, не тої прозорості, яка була до війни, ну, я навіть не йде мова, це просто, я не знаю, ну, три, чотири, в п'ять разів менше, і, ну, набагато менше, і можливості для моніторингу менше. Е, і, відповідно, користуючись цим, після того, як перший такий шок, перший двох, перших двох, мабуть, місяців пройшов, початку війни, десь це у нас десь початок травня, кінець квітня, все стало ще гірше. Тобто у нас і були великі проблеми з підзвітністю і адекватністю витрат і пріоритетів. А після того, як наші друзі з виконавчих органів, ті, хто, власне, і розпоряджаються бюджетом в такому операційному режимі, зрозуміло, що їх взагалі ніхто не контролює і можна робити все, що завгодно, почалося так, гуляй рваніна. І, ну, виріс, по моїм даним, відкат, погіршилася, ну, більш монополізувалася сфери, тобто мається на увазі, що ем, конкуренції в цих сферах стало ще менше, хоча її і так було небагато. І багато прикладів, коли дуже, скажімо, таким, ну, от я казав, що там фірма, якій там один, один місяць її взагалі от там тільки но створили документи, оформили, ну просто отримали печатку, там якийсь реєстраційний лист умовний, от вона отримує три мільйони гривень там на днях. На, ну, це зрозуміло, що там, ну, я в такі дива не вірю. Це очевидно, що там є інтерес, причому, як зазвичай, там інтерес чиновників там в повний зріст.
Добре, давай на завершення трошки про майбутнє. Ми багато сьогодні казали про цю кризу прозорості, відкат прозорості, який стався. Як ти вважаєш, чи вдасться його після перемоги, після завершення війни, його подолати? Бо з одного боку буде шалений спротив місцевих еліт по всій країні, з іншого боку є аспект суспільства. Бо в нас, ну, скажімо відверто, в Харкові і раніше оця установка ціннісна «ворует, но делает, не мешайте работать», вона була такою домінантною. Чи не здається тобі, що ну, доведеться докладати максимум зусиль, зокрема громадянському сектору, щоб доводити і суспільству, і долати спротив місцевих еліт, щоб хоча б повернутися на довоєнний рівень прозорості?
Ну, я зараз розподілю відповідь на дві частини. Перша частина – це певні мої опасіння такі, ну, ризики. А інша, друга частина – це, скажімо, Очікування, хоч і такі позитивні очікування. Ну, перше, звісно, що всі, хто сидить на бюджетах, на підрядах, їм сподобається така історія, коли ти можеш в темну все робити без будь-якого контролю зі сторони суспільства, зі сторони депутатського корпусу, зі сторони, власне, та й правоохоронні органи, їм теж, ну, скажімо, їх можливості теж багато в чому скоротилися в цьому плані. І, звісно, що буде спротив і намагання залишити все, як є зараз, або там, якщо покращити, то там якісь там такі косметичні покращення зробити, щоб не впливало на прозорість фактично. Так? Тобто такі все, не, не по суті, а по формі, скажімо так. І є в мене, звісно, що я думаю, що багато лідерів місцевого самоврядування, розуміючи, як якість нашого місцевого самоврядування, як зазвичай, особливо Харківський регіон, я думаю, що багато хто буде намагатися залишити, консервувати цю ситуацію. Але я думаю, що після нашої перемоги багато що зміниться. І насправді оця історія про закритість, про неефективність, про монополь, монополії всі ці, це є російська історія насправді. От ми бачимо, що чому з однієї сторони ми були в деяких областях відносно легкою жертвою, багато хто, скажімо так, колаборував в Харківській області, багато хто. Тому що росіяни, ну, власне, це певна така традиція. Ми не дуже відрізняємося в ефективності. Ми не ефективні, як і Росія. Тільки в Росії є нафта та газ, а у нас їх немає. У нас є просто бюджети і податки громадян. І, відповідно, це, знаєте, це така була, такі, це як пазл легко інтегрований в ту систему, тому що це, ці люди спілкуються на одній ціннісній мові. У них цінності подібні, там велика кількість колаборантів і так далі. Тому я думаю, що це буде змінюватися, і суспільство, я навіть по харків'янам от бачу, Харків достатньо консервативне місто було в плані політичному. І навесні вже, наприкінці весни, от було видно, як харків'яни, особливо, до речі, ті, хто виїхав, навіть не обов'язково за кордон, а просто за межі міста, можливо, через те, що вони сумували за містом або тужили, я не знаю, вони дуже сильно включилися в певні, там та ж історія з Весніна, да, з трамваєм на Весніна, вона була, ну, тобто до війни вона була більш скажімо, тихо, більш такою помірною. Після от навесні вона була просто, ну, люди реагували дуже яскраво і дуже гостро на це. Люди, які харків'яни, які особливо поза містом. От мені, що це якийсь такий парадокс, але ну, є певне якесь пояснення. Ось, і відповідно, я думаю, що буде багато що змінюється, змінюватися. Харків'яни, за, нарешті багато хто з харків'ян, з таких людей, які не політичних, не громадсько активних до цього, вони зацікавилися, зацікавилися, чим живе їх місто, яке воно, чому все так. Тому що ці там і квіточки однорічні, і так далі, багато кого, ну, примусило думати про те, що відбувається, чому так. Нарешті примусило, на жаль, тільки війна примусила. І я думаю, що все ж таки у нас буде великий рух, рух від русні, скажімо так, від цих цінностей, які нам довгий час нав'язували, до речі, не тільки Росія, а місцеві колаборанти і корупціонери. І цей рух буде від цих закритості, від цих монополій, від цього крадівництва великого і маленького, яке, дов, яке довгий час у нас було, і завдяки чому насправді ми були... Росія, Росія вважала нас легкою здобиччю, отак скажу.
Згоден. Сподіваємось, так і буде, і справді буде змінюватися суспільство. Я дякую тобі за твій час, за твої думки. Я нагадую, що сьогодні в гостях у аналітичного центру «Observatory of Democracy» був співзасновник Харківського антикорупційного центру, депутат Харківської міської ради Дмитро Булах. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і на цьому прощаємось до нових зустрічей. Тримаймося!